Вітаю вас! Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. Програма «Події» з першими підсумками дня. Вести здоровий спосіб життя модно, розвиток фізкультури і спорту сьогодні – це головна тема. Заступник голови уряду зустрівся з представниками спортивних організацій, обговорили досягнення в галузі великого спорту, але особливу увагу приділили фізкультурі. Нею повинні займатися і діти, і дорослі. Говорили про те, що велосипедних та бігових доріжок повинно стати більше, а спортмайданчики доступнішими.
Наши мужчины всегда могут, ну, ребята могут найти себя в любом месте, то есть в спортивном плане, я имею в виду.
Наші чоловіки, хлопці можуть знайти себе в будь-якому місці, в спортивному плані. Це той же воркаут, футбол на відкритому повітрі тощо.
Это тот же воркаут, да, футбол на открытом воздухе и так далее.
Наприклад, молоді мами.
К примеру, молодые мамы, там, ну, я думаю, для них нужна более другая немножко обстановка, да, какие-то закрытые помещения, ну, по крайней мере, в зимнее время, да, и
Ну, я думаю, для них потрібні інші умови, якісь закриті приміщення в зимовий час. Для початку, як мінімум, фітнес. Бадмінтон у школах. У нас є величезна кількість шкіл, і там можна займатися в спортзалі. Тим більше, що бадмінтон і теніс зменшує ризик смертності від серцево-судинних захворювань на 56%.
как бы, ну, для начала, как минимум фитнес, может быть, даже какой-нибудь.
Віце-прем'єр Олексій Цуркан пропозиції вислухав. Їх обговорили і сформулювали в конкретні завдання. Окремо зупинилися на розвитку фізкультури у селах.
Были даны поручения, это в области развития инфраструктуры сельских регионов.
Було дано доручення щодо розвитку інфраструктури в сільських регіонах.
Поднимался вопрос о строительстве спортплощадок, о доступности данных спортплощадок для людей с ограниченными возможностями здоровья.
Порушувалося питання про будівництво майданчиків, про їх доступність для людей з обмеженими можливостями здоров'я. Служба зі ЗМІ отримала завдання більш активно інформувати про ті заходи, які проходять в республіці, а також підготувати карту місць знаходження спортмайданчиків, де можна організувати своє дозвілля, де можна позайматися спортом, провести якісь командні ігри.
И даже такой интересный момент для повышения занятости физической культурой для женщин в селах, в сельских населенных пунктах. Ну вот как оказалось.
Зараз розробляють документ з популяризації здорового способу життя. Підключитися до роботи заступник голови уряду закликав громадські об'єднання.
На Молдавському металургійному заводі триває модернізація. Буквально напередодні сюди привезли ножиці з Італії та прес-шредер з Китаю. Нове обладнання встановлять у відділі комплексної переробки брухту.
Цей схожий на танк з ієрогліфами агрегат прес-шредер, або, як жартома його називають металурги, китайська м'ясорубка. Він здатний подрібнювати металобрухт, при цьому відділяючи від нього все сміття.
Неметаллическая часть.
Неметалева частина у вигляді пластмаси, дерева, паперу, тканини, яку раніше не зовсім ми могли повністю відбирати, вона йшла у сталеплавильну піч. Зараз ми будемо отримувати більшу продуктивність роботи печі, тому що меншим буде засмічення у даному брухті, а звідси природно і економія електроенергії.
Устаткування з Піднебесної поки знаходиться в розібраному стані. Якщо перша його частина покликана рвати і різати метал, то тут його будуть пресувати.
После того, как будет
Після того, як буде підготовлений лом на тому обладнанні на прес-шредері розірваний, він закидатиметься в камери прес-пакувальні і будемо мати готовий красивий квадрат 600 на 600, тобто такий кубик хорошого, красивого брухту.
А італійські ножиці вже приступили до роботи. Вони здатні, наприклад, з легкістю розрізати старий автомобіль. У відділі комплексної переробки брухту їх тепер 3 одиниці. Сучасне обладнання підвищить якість сировини і виробничні показники.
Пільгові позики на розвиток вже майже 10 років Фонд Держрезерву кредитує малий бізнес. Максимально вигідні умови і, як результат, можливість розширення підприємств, оновлення їх матеріально-технічної бази і полегшення та покращення самого виробничого процесу. Так твердять ті, хто скористався державною підтримкою.
Ще не весна, робота кипить. Очищають і відвантажують пшеницю, готують до нового сезону техніку. Підмогою у цьому господарстві стали три нових трактори, малогабаритні для обробки фруктового саду, плюс маневрений навантажувач. Їх купили коштом кредиту з фонду Держрезерву.
Мы взяли 200 евро, 14 миллионов российских рублей.
Ми взяли 200 тисяч євро, ще 14 мільйонів російських рублів. Змушені купувати нову техніку, більш продуктивну, тому що все потрібно робити вчасно.
Вынуждены приобретать новую технику, более производительную, потому что все нужно делать вовремя.
Ложка дорога до обіду. Техніка повинна бути потужна, нова, щоб вона не ламалася, аби вчасно робити всі технологічні операції.
Ложка дорога к обеду. Техника должна быть мощной, новой.
Працювати доводиться в умовах жорсткої конкуренції, кажуть аграрії. Раніше в боротьбі за урожай і покупця витрачали оборотні кошти на збиток підприємству. Кредит з фонду Держрезерву – справжній шанс. Тут закупили і нові дискові борони, і обзавелися холодильником.
Здесь у нас хранится груша, предварительно охлаждается.
Тут у нас зберігається груша. Попередньо охолоджується, температура постійна, плюс 1 градус.
Температура тут плюс 1 градус. У нас есть три камеры.
У нас тут 3 камери, загальна місткість 350 тонн.
Тут предварительно и две большие. Общая вместимость 350 тонн.
На краще змінилося все, тому що є можливість зберігати продукцію, відправляти її в подальшому на ринок.
К лучшему изменилось все, потому что есть возможность хранить продукцию, отправлять ее в дальнейшем на рынок.
А так без холодильника вона псується, ніде зберігати.
А так без холодильника она портится, негде хранить.
Раніше багато викидали.
Овочі та фрукти тепер гарантовано доходять до прилавка. Сьогодні в господарстві 115 гектарів фруктових садів. Це черешня, слива, персик і 2000 гектарів зернових. Вирощують соняшник, гірчицю і бобові. А в минулому році висадили ще й виноградник – 12 гектарів столових сортів і теж коштом пільгового кредиту.
До солдатів з подарунками – пироги, плюшки, музика і навіть цирк. Так в Бендерах вітають захисників вітчизни вже 27 років поспіль. Акція «Материнський пиріг» вже добра традиція. Солодощі приготували мами, а святковий настрій – місцеві творчі колективи.
Пироги, рулети, короваї, печиво, пиріжки з начинкою – все як вдома, з теплом рук і материнською турботою. Підтримати молодих солдатів, оточити їх увагою – ось головна мета акції.
При поддержке государственной администрации мы приехали к вам.
За підтримки держадміністрації ми приїхали до вас з пирогами, які добре піднімуть вам настрій, і ви будете досягати великих успіхів, тому що за вами завжди наша материнська жіноча підтримка. Що може побажати мама? Напевно, здоров'я.
Это создает действительно праздничное настроение. Мы понимаем, что мы здесь находимся не зря, понимаем, что есть тыл у нас, а без тыла фронт очень слаб.
Створюють нам святковий настрій. Ми розуміємо, що ми тут знаходимося не дарма, що є тил у нас, а без тилу фронт дуже слабкий.
И легче службу нести, зная, для чего и для кого это все.
Легше службу нести, знаючи, для чого і для кого це все робиться.
Бути вірними синами своєї батьківщини, надійно берегти мир в Придністров'ї бажали юним захисникам гості.
Есть такая профессия – родину защищать.
Є така професія батьківщину захищати, і, звичайно, ми повинні розуміти, що кожен громадянин Придністров'я несе цей обов'язок з честю і на своєму професійному поприщі, і в цілому у житті, захищаючи свій будинок, свою сім'ю, свою батьківщину.
Пригощати домашніми пирогами юнаків, які служать у армії, така лютнева тепла традиція існує у Бендерах чверть століття. І військовослужбовці сподіваються, що вона збережеться надовго.
Свято для всіх, кому довелося носити погони, напередодні вітали й рибницьких військовослужбовців. На урочисті збори запросили представників усіх поколінь захисників вітчизни. Вони з честю виконували і продовжують виконувати свій обов'язок перед батьківщиною.
Свято для всіх, кому довелося носити погони. У залі захисники різних поколінь. Вони з честю виконували і виконують свій військовий обов'язок перед батьківщиною. Для них служба в армії стала справжньою школою мужності.
Служил я на научно-исследовательском.
Служив я на науково-дослідному полігоні в Казахстані, закрите містечко військове. Ми випробували там військову техніку. Прослужив я 27 років. Жодна держава не сильна, якщо немає збройних сил. І це довела наша Придністровська Молдавська Республіка. Наші воїни, створюючи республіку і захищаючи її у 92-му році.
Гриффит Олега Евдокимовича, майора войсковой части 30652.
У цей день не тільки вшановували ветеранів, грамоти та листи подяки вручили військовим, рятувальникам і пожежникам.
Есть такая профессия — родину защищать.
Є така професія батьківщину захищати, і в цей день ми віддаємо данину пам'яті та поваги усім тим, хто в різні роки зі зброєю в руках захищав свою батьківщину. Продовжуючи славні традиції, Придністровська армія виконує найважливішу роль надійного щита держави. І ми по праву можемо пишатися високою професійною бойовою підготовкою підрозділів наших збройних сил.
Концертну програму представив оркестр Тираспольського юридичного інституту, адже саме пісня в усі часи допомагала долати труднощі війни.
Есть старый проверенный способ, который используем мы, смыкаем ряды.
Соприкасаясь плечами, посланцев беды стеною встречаем.
У Бендерах з'явиться нове кладовище. Його розмістять в районі занедбаних садів і виноградників з боку села Гіска. Міська рада визначила ділянку в 20 гектарів. Це дозволить вирішити питання з похованням на найближчі 20-30 років.
Місце на пагорбі поруч з покинутими виноградниками з боку села Гіска. Це і є ділянка під нове кладовище. Дорога тут зручна, є асфальт, але на в'їзді цегла. Це місце в околицях Бендер визнали найкращим для розміщення кладовища. Неподалік є електрика та водогін, немає підземних вод.
Расстояние непосредственно до ближайшего жилого дома это больше 1000 метров.
Відстань до найближчого будинку більше кілометра, при санітарній зоні 350 метрів.
При санитарной зоне 350 метров.
Відповідно, всі норми дотримані навіть з великим запасом.
И, соответственно, все нормы на сегодняшний день соблюдены с большим.
І щодо естетичного вигляду і розвитку жодних питань немає.
Перед містом постало питання: необхідно шукати місце не тільки для життя, але й для спочинку. Діюче Борисівське кладовище відкрили 30 років тому. Місць для поховання там вистачить на 3-4 місяці, кажуть у ритуальній службі. Борисівське давно планували розширити, але через близькість житлових будинків і водоводу від цієї ідеї відмовилися, але закривати його поки не планують.
Будет захоронение и на забронированных ранее местах, и будет захоронение на вот этих участках, где будут свободны между предыдущими захоронениями.
Будуть поховання і на раніше заброньованих місцях, і на ділянках, які є вільними між попередніми похованнями.
То есть кладбище закрываться не планируется.
Кладовище закриватися не планується, але розширюватися не будемо.
Нове кладовище займе ділянку 20 гектарів. Це дозволить вирішити проблему на найближчі 20-30 років. За задумом проектувальників, воно повинно помітно відрізнятися від інших міських цвинтарів. Тут дозволять родові поховання, склепи. Буде місце для старообрядницького кладовища.
Есть распоряжение президента о том, чтобы изыскать возможность для мест захоронения староверов.
Є розпорядження президента знайти місце для поховання старовірів. Це ще одна проблема, яку потрібно вирішити при відкритті нового кладовища.
Было обращение староверов президенту, и было такое поручение найти это место в городе Бендеры.
Планується відкрити колумбарій. Це стіна для поховання урн з прахом.
И поэтому сложно его найти.
У нас такої ще немає. Ми підходимо до того, що все більше людей звертаються за цією послугою.
Это как бы еще одна проблема, которую нужно решить при открытии.
Міська рада Бендер на сесії затвердила місце розташування нового кладовища. По завершенні проектних робіт почнуть благоустрій території та ремонт дороги.
Електроенергія. Сьогодні вона невід'ємна частина благ цивілізації. Без електроенергії немає тепла, води, телебачення, зв'язку, інтернету та інших дрібниць, без яких життя сучасної людини немислиме. Сотні енергетиків працюють цілодобово в будь-яку погоду, щоб створити комфорт і затишок в кожному будинку. У їх числі й Віталій Титомир з Дубосар. Про будні і свята енергетиків далі.
Диспетчер Титомир, слушаю. По наряду 126, время на подготовку рабочего места 14:23. Меры согласно нарядам. Приступаем к подготовке.
За диспетчерським пультом Віталій Титомир уже 15 років. Коли він на зміні, саме від нього залежить енергопостачання північної і центральної зон Придністров'я, а головне – безпека і життя тих, хто в даний момент працює на лінії.
С электричеством не шутят.
З електроенергією не жартують, серйозна професія.
Очень серьезная профессия. Электричество здесь есть, здесь его нет, а здесь оно может появиться.
Багато треба читати, є правила, які ніхто не відміняв, підвищувати свою кваліфікацію.
Поэтому очень много надо
Вводиться нове обладнання, ми повинні його вивчити, аби працювати.
читать.
В енергосистемі Віталій Титомир уже чверть століття. Починав в дубосарських розподільних мережах електромонтером третього розряду. Спочатку, каже, було дуже складно, хоча в руках був майже червоний диплом.
Теоретические знания одно, а на практике и работа с руками разные вещи.
Теорія – це одне, а практика – це зовсім інше. Напрацьовував навички під наглядом старших електромонтерів.
Еще практика должна была пройти,
Я був учнем і тільки через рік вступив на посаду електромонтером оперативно-виїзної бригади.
должен был все навыки наработать.
На посаді електромонтера Віталій Титомир пропрацював 10 років. Паралельно навчався на інженерно-технічному в Держуніверситеті. І коли без допомоги схеми зміг назвати точку підключення кожної вулиці Дубосарського району, Віталія Титомира призначили на посаду диспетчера. В негоду, каже, йому доводиться приймати до 1000 дзвінків. У такі дні він завжди згадує своїх наставників.
Начальник была Ольга Йосифовна Дмитриева.
На диспетчерському пункті була начальником Ольга Йосипівна Дмитрієва.
Человек, она нас многому научила, много поколение прошло через ее руки.
Вона нас багато чому навчила. Ціле покоління пройшло через її руки, була диспетчером і готувала кадри.
Она была старшим диспетчером у нас и подготавливала.
Сьогодні Віталій Титомир сам наставник. 8 електромонтерів пройшли через його школу. Він вчить їх думати, вміти приймати рішення в надзвичайних ситуаціях, берегти своє життя та життя напарників і споживачів. Адже електроенергія – це сила і міць, яка здатна як створювати, так і руйнувати.
І це все з інформаційним оглядом подій вже нового тижня. Зустрінемось у понеділок о 18:15 на Першому Придністровському. А всі події цього тижня, які вже стали історією, ви можете переглянути на сайті нашого телеканалу. Бувайте здорові!